З початком повномасштабного вторгнення Закарпаття стало прихистком для митців з усієї країни. Область тримає культурний фронт з перших днів повномасштабної війни. Чимало місцевих художників, музикантів, акторів долучились до лав Зе Ес У, стали волонтерами, активно приймають участь у благодійних акціях. Разом із тим, за словами директора департаменту культури Закарпатської О В А Євгена Тищука, за кордон виїхало чимало людей, які працюють у сфері культури.
Війна триває більше року, вони вже починають там осідати. І чи повернуться вони назад в Україну, це вже величезне питання. Точно так і по студентам. Дуже багато зараз Чехія, Словакія відкриває двері, безкоштовне навчання для студентів, і дуже багатий поток студентів виїжджає саме вчитися за кордон. А це все найкращі наші культурні кадри, це все люди, це все особистості, митці, які могли би піднімати нашу українську закарпатську культуру.
Дуже багато туристів, внутрішньо переміщених осіб відвідують наші заклади і мають можливість також знайомитися із нашою культурою. Кожний допомагає як може. А ми, в свою чергу, прославляємо українську культуру, ставимо постановки українських авторів і будемо робити все для того, аби українська пісня, танець, вишиванка була знана на весь світ.
В той же час українська культура ще голосніше лунає за кордоном для того, аби розповісти правду про війну та показати українську самобутність. Попри все, культура розвивається і тут, на Закарпатті, тому і краян, і гостей просять стати частиною культурного фронту, відвідуючи мистецькі дійства, адже більшість із них проводять для допомоги Зе Ес У.